Багато про ігри, трошки про кіно і трошки скандальчиків. Прямо зараз в ігрових ньюзах. Ігрові ньюзи, нічого не змінюється. Правда гола, а я все так само вдягнена. І відразу з гарних новин. У Baldur's Gate три буде українська локалізація. Про це повідомив сам керівник студії. Прям так і сказав, почали працювати. Тому сердечно вітаю любителів воріт Бальдра з майбутньою можливістю погратися українською. І поки моя пам'ять мене не підводить, я вам розкажу за портативну оперативну пам'ять від Kingston. Ця штучка виручає мене у найтемніші години мого життя, тобто коли у районі немає світла, а працювати треба. Цей маленький зовнішній ес ес ді тримає в собі найсокровенніше – мої нюци. Я про ігрові, якщо що. Його крутість в тому, що працювати тепер можна з будь-якого пристрою, який вам підійде, і не паритися з флешками, а просто сейвити всі проєкти і файли окремо на ньому. До речі, якщо вам треба флешки чи, можливо, оперативки, то на сайті виробника цієї манюні зараз проходить новорічна акція. Kingston забезпечить вас подарунком для друга чи подруги гіка, а може вашому татові потрібна флешка для роботи, або ви хочете запустити Returnal на ноуті, а ваша оперативка трошки кашляє. Забігайте на сайт і дивіться, там великий вибір швидких ес ес ді, флешок різної вмісткості та карток пам'яті. Ніщо в цьому світі не вічне, акція триває з п'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня, тож поспішіть здійснити вдалу покупку і зекономити до двадцяти дев'яти відсотків. Ну і щоб довго ви не шукали портал до магазину, він в описі під відео. Хочеться привітати виконавицю Айлін, адже її версія каверу на Вовчий шторм з Дикого гону гордо висить поміж інших виконавців на головному каналі C D Project Red на Ютубі. Нещодавно таки вийшов Next Gen Witcher три, і в рамках цього дійства Реди запросили Айлін доєднатися до міні-фестивалю. Тож піти ще раз послухати баладу про відьмака і чародійку і пустити скупу сльозинку ви можете не тільки на каналі Айлін, але й на основному каналі Редів. Ширяться чутки, що The Last of Us три вже в роботі. Цим поділився один відомий інсайдер. У Тві повідомив, що Naughty Dog і, власне, Ніл Дракман, режисер попередніх частин, вже там потрошку щось роблять. Що мав на увазі інсайдер, якийсь новий поворот історії Еллі чи ту саму багатокористувацьку стрілялку, сказати важко, але студія щось працює, тож чекаємо. Часу не гають і розробники Payday. Третя частина, за словами студії, в розробці. Більше деталей немає, крім Payday три вже в розробці нічого не сказали, тож я не скажу. В Ен Еф ес Unbound є українка. Ні, не в команді розробників і ні не в переліку пісень, їх там мінімум дві, а прямо серед персонажів. Її звати Анечка, вона любить і цінує свободу. Має легенький східноєвропейський акцент і в кінці навіть каже «на все добре». Це цікава відсилка і взагалі за наповненість Unbound мене приємно вражає і візуалом, і стилем, і музикою. Східноєвропейські виконавці гарно вписуються в вайб, а Анечка, хоч ім'я звучить трошки дивно, але з таким посилом най буде. Ані взагалі дуже талановиті. На просторах українського інтернету можна знайти і живих людей з таким ім'ям. Наприклад, Метревеллі, художниця, яку звати Аня, має дуже талановиті руки, які малюють круті листівки, постери, портрети, оздоблюють горнята і роблять книжкові закладинки. Ви можете порадувати як себе цікавим цифровим постером, так і когось з друзів привітати зі святами, надіславши красивезну акварельну листівку. Ну, або щось інше придивіться. Гляньте, там в інсті багато цікавезного. Геймери бідкаються, поляки розводять руками.
Що ж це я, я ж не з Т С Н. А тепер до складного і серйозного питання, яке так нашуміло останнього тижня і в ігровій спільноті, і в Твіттері, і де тільки воно взагалі не нашуміло. Це де проєкт трошки заля... Да що ж таке ти, господи? Це де проєкт трошки заляпались. Думаю, відбулася масштабна дискомунікація, але на сто відсотків свої слова я підкріпити нічим не можу. Лише озвучу певні факти і трошки своїх думок, бо сама компанія не відреагувала, можливо, поки що, на мій запит як креатора, аби я змогла вам конкретно змалювати всю ситуацію. Справа в тому, що Реди активно із перших днів підтримувала Україну і морально, і фінансово після масштабного вторгнення російської армії. Влаштовували нашим дітям-переселенцям теплий прийом, приносили смаколики і книжки до пунктів евакуації в Польщі, активно донатили напряму, і морально їхня позиція була стійкою і зрозумілою. Їхній бізнес вийшов з Росії, і їхні ігри там купити неможливо. Однак декілька ляпів таки прогули. Була ситуація з російськими косплеєрами, яку фактично зам'яли. А тепер скандал був ще гучнішим, адже Реди разом з Next Gen версією викатили оновлення локалізації, і серед мов була російська. Тут варто наголосити, що російська мова не є власністю Росії, і по великому нею користуються люди із інших країн. Але у нас з цією мовою ситуація складна, і мирного рішення з лагідної українізації не буде. Тому я вам дійсно не рекомендую продовжувати писати жиши через «і», а все ж ставити акцент на українській мові, аби піднімати її важливість не тільки у нашому просторі, але й у світовому. Тож, якби компанія просто буденно це викатила, ми б не акцентували на цьому питанні свій час. Однак офіційні соцмережі, канали редів, а певні сторінки продовжують вести діяльність російською на регіон С Н Д, почали цю подію активно піарити. Ну, воно то зрозуміло, якщо релізів не дають, треба навіть невелике досягнення підносити в абсолют. Тож в мережі почався справедливий гвалт на тему покращення російської локалізації. А ще більше жару додали коментарі працівників компанії, що українську локалізацію робити невигідно і дорого, хоча, можливо, я б посперечалася. Однак за ці декілька років після релізу гри реди попестили угорців і чехів, додавши угорську і чеську мови, хоча попит і платежі з українськими не те, щоб дуже порівнювалися. Однак чехи і угорці не знають російської, і не так у їх житті інтегрована англійська, аби вони вільно грали нею. Тому тут питання стоїть і до нас. Бо якщо ми хочемо грати українською, треба показувати це, а не буденно запускати гру російською зі словами «я і так все пойму, нащо мучитись». Так, ти зрозумієш, але і ігророби зрозуміють, що не треба звертати увагу на українську мову, а ми нічим не менше заслуговуємо на таку ж увагу, як угорці або чехи. Однак відділ локалізації дав скупі коментарі, які, звісно ж, нам не сподобалися. Коли ж градус накалу почав плавити все навколо, компанія дала GameDev офіційний коментар, зазначивши, що російська локалізація була напрацьована ще минулого року, тобто до вторгнення. І взагалі почекайте, ми дещо вже українізовуємо. Тобто ситуація ніби покращується, однак спільноту хвилює деякі незакриті гештальти, такі як подальше ведення російських акаунтів в соцмережах, а головне, чи не є це просто відбивкою. Плюс гравці помітили, що одним з впливових людей в команді локалізації є росіянин Олександр Радкевич, І чи не має він якийсь вплив на те, щоб пом'якшити радикальне ставлення компанії до Росії? Адже весною Реди порвали з командою росіян, які працювали над оновленим некстдженом для Відьмака, і забрали допилювати проєкт самі. Думаю, відбулася сильна міскомунікація, яка була бурхливо підхоплена нашими геймерами і нашуміла вона знатно. Я вважаю, що підкреслювати такі події і реагувати на них треба, навіть необхідно. Комунікація – це те, що робить нас людьми. Не будемо ж ми бити когось палицями за якісь дії. Краще все обговорити, а потім, якщо діло дійсно не піде, можна й палицю дістати. Але справедливо. Ми зараз всі накручені до неможливості, але перед тим, це я й собі також кажу насправді, перед тим, як починати йти хейтом на когось, хто цього не зовсім заслуговує, треба все ж таки трохи розібратися. Але питання з наявністю копій для ігроблогерів росіян для мене не закрите. Це був вкид, бо повноцінних пруфів я не знайшла, чи таки дійсно упущення. Власники собаць, будьте уважні, пухнасті починають вивчати геймінг. Канадський хвостатий малюк вкрав у господаря геймпад, згриз його і необачно здійснив кілька внутрішньоігрових покупок. Маленька Зої дуже вподобала для себе деякі скінчики Watch Dogs. Винна, згризла DualSense і купила скінчики. Винна! Але історія має хороший фінал. Ні, господарю не прийшлось до вподоби покупочки малої, але PlayStation повернула гроші за ці транзакції. Однак геймпад не воскресити, тож чиюсь хвостату дупцю чекають виправні роботи. А ви watch your dogs, так би мовити. Угу. Тепер можете вважати Теслу консолью на колесиках. Ілон купи галочку в Твіттері, Маск дав одобрення, аби Steam інтегрували в систему електромобілів. На Теслі ви зможете пограти навіть в Кіберпанк. Взагалі пан Маск печеться, аби його машинка видавала продуктивність рівня PlayStation п'ять. Цікаво, чи додасть це до цінника машини цінник PlayStation п'ять чи ні. О, туплю. Тобто, сидячи на парковці, ви зможете грати у серйозні трипл ей ігри. Однак не поспішайте радіти, Національне управління безпеки дорожнього руху розпочало розслідування щодо функції Tesla Passenger Play. Ця штука дозволяє гратися прямо під час руху автомобіля. Ну а якщо ти не вмієш їздити в джі ті ей за правилами, то краще б за кермо тебе й не пускали. Тож функцію гратися в дорозі вимкнули, але сидячи десь на парковці з маком, дійсно було б цікаво спостерігати, як твій хлопець чи дівчина грає в Half-Life. Прям ідеальне побачення насправді. Переліку українізованих ігор поповнення. Субнотіка отримала українську «Ї». Оновлюйте гру і йдіть топитися у річці Глибокій від щастя. На PlayStation чотири, PlayStation п'ять мова вже доступна офіційно. На Windows скоро додадуть, але не офіційно. Так само, як і на Xbox One і Xbox Series. А на Nintendo Switch мова вже є. Amazon офіційно підтвердив, що працює над серіалом по всесвіту God of War. Головними сценаристами будуть Марк Фергюсон та Гоук Остбі. А шоуранером проекту стане, ви зараз, напевно, не зрадієте, Рейв Джадкінс, який знімав адаптацію фентезі «Колесо часу», одну з найгірших адаптацій фентезі, за словами любителів цього жанру. З приємного, Корі Барлог долучиться до процесу, тож, можливо, буде все не так і погано. Однак хто зіграє Кратоса чи малого Атрея, а скоріш за все акцент кіна буде на першій частині перезапуску, тобто грі дві тисячі вісімнадцятого року, поки що невідомо. Нагадаю, що Крістофер Джадж цього року отримав статуетку за свій перформанс Кратоса з рук Аль Пачино, тож планку якості треба буде майбутньому Кратосові витримати. А враховуючи зріст Крістофера, несіть таки підбори.
І так як ми вже зачепили тему кіно, то я замість того, щоб вам порекомендувати щось почитати, порекомендую вам щось подивитися. Це українська стрічка з дуже гарним візуалом, щемливою історією, з елементами чорного гумору, але повністю просякнута темою смерті і поховань. Я працюю на цвинтарі, це нещодавний реліз. Звісно, що не дуже він добре вписався в кінотеатри нашої країни, бо без світла кіно особливо не посмакуєш, але стрічка є на Netflix, і ви можете навіть передзавантажити її і подивитися без світла та інтернету. Головне, будьте готові, що кіно вас сто відсотків морально дуже зачепить, хоча, можливо, першу половину ви не будете розуміти, що відбувається взагалі. В кінці готуйтеся отримати моральний удар по голові, але катарсис вам все підправить. Генрі вже не відьмак Кавіл, навіть не зіграє Супермена. Ворнери ніби поводили нам льодяником по губах анонсами, але фільм лишиться без цих от пружних сідничок. Бо сіднички будуть молодшими. Фільм планує розповісти історію становлення, так, вкотре, становлення людини зі сталі. Але чому Генрі спершу кинув Геральта, а тепер кинув і Калела? Ну, бо керівництво студії змінилося, і змінилися плани на всесвіт ді сі. Але якщо не відьмак, не людина з зором рентгеном, то хто? Генрі офіційно підтвердив, що зіграє в екранізації по Warhammer сорок тисяч, права на яку вже є у Amazon Prime. Наразі проект на ранньому етапі пре-пре-продакшену, бо тільки збирають гуртівню, аби вас веселити. Тож більше новин немає. Кого саме зіграє Генрі, також невідомо, але я б радше воліла бачити його в Mass Effect. Та що вже тут, дехто взагалі хотів би бачити його у себе в ліжечку. А я б хотіла бачити ваші задоволені личка, милі глядачі та фінансові атланти каналу. Бедрік Вест, Андрій Алейт, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігнатченко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Аетін Лисий Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шу, Зепенів, В'ячеслав Дубина, Валент Мерт, Євген Новосільський, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шаламенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амірп, Анатолій Коновалюк, Антікрайзис, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гідвізер, Тигор Сербай, Іван Заплатинський, джі ен сі сі ейч ді ес, Макс Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Іваськевич, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Упор Малко, Влад Оршеляк, Юрій Демен чотири та Юрій Томашевський. Подяка вам безмежна. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Вдягайте шапочку, не забувайте мити руки з милом, читайте гарні книжки, дивіться гарні фільми і не забудьте купити подарунки своїм близьким до Різдва та Нового року. Якщо що, ідею я вам вже підказала. Побачимось!